І знову я з черговим рецептом капусти. Я дуже люблю капусту і мені подобається її готувати. Сьогодні у нас буде пісна капуста з морквою та грибами. І якщо ви любите капусту так само, як і я, тоді погнали готувати. В цьому рецепті я використовую пекінську капусту або молоду. В даному випадку в мене вже молодої немає, тому це пекінка. Розділяю пекінку навпіл, а потім ще навпіл, тобто виходить у мене чотири частини. І якщо ви капуєте капусту, капусту капуєте. Якщо ви капусту купуєте, тоді старайтеся обирати, щоб качани були тугі та не рихлі, щоб вони такі важкенькі були. За кадром до цього я обсмажила на пательні печериці з морквою. Можете додати ще цибулі і обов'язково посоліть за смаком. Якоїсь певної кількості інгредієнтів тут немає. Просто робіть так, щоб, ну, на, на свій смак. Третю частину печериць з морквою я висипаю на дно деко. Деко ви можете брати будь-яке, яке вам зручне. Гарно розподіляю і після цього починаю викладати капусту. Ще зауважу те, що обсмажувала я на олії, так як це у мене пісна капуста, ви можете обсмажувати на будь-чому, до чого ви звикли. Капусту вкладаємо щільно, щоб вона помістилася. Якщо потрібно буде, то можна одну половинку розрізати, от так як у мене, наприклад, вийшло. Капусту я не солю, а приливаю соєвим соусом. Якщо у вас немає соєвого соусу, тоді ви берете трішки солі, розводите її в водичці, так, за смаком попробуйте, щоб вона вас влаштовувала, і поливаєте капусту. І вже зверху на капусту викладаємо решту наших грибів з морквою. Можна ще додати, до речі, чорнослив, дуже смачно. Чомусь я про це відразу не подумала, але і так було смачно. Все це розподіляємо. Якщо воно там трошки вище за висоту вашого деко, ви за це не хвилюйтеся, капуста під час випікання впаде і нічого страшного там не буде. І відправляємо в розігріту духовку. Газова духовка розігрівається на двісті градусів, ставиться в духовку і скидається до двохсот градусів. Електродуховка, вмикаємо режим вверх-вниз, розігріваємо духовку на двісті градусів і таким чином запікаємо. Час запікання може різнитися в залежності від духовки, але в середньому це десь година-півтори. У мене пройшла година двадцять, ось така капуста у мене вийшла. Зараз я беру трошки соку з дна, який утворився під час запікання. Трішки поливаю, накриваю це все фольгою і відправляю в вимкнуту духовку до повного остигання. Не ігноруйте цей крок. Дивіться, яка капуста зараз. І зараз я покажу, яка вона буде після того, як я зняла фольгу. Я часто про це говорю і не ігноруйте цей крок. Обов'язково накрийте фольгою і дайте їй протомитися, тоді вона ніби спече буде. Сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт, це дуже смачно, нехай смакує.